Траса Львів, Тернопіль. Зупинили нас поліцейські.
Бажаю здоров'я.
Да, і визивають ТЦК на підставі указа наказа коменданта.
Наказа коменданта Тернопільської області.
І ведуть ТЦК перевіряти дані. Ну, давайте перевіримо.
Ну то ж ви його кликали.
Ну ви ж кликали його, чи я? Ну що ви, пацани, цирк устраиваєте?
Як він вам підкорюється, то-
А ми куди пішли?
Пане Андрій.
Зупинили нас на типу блокпосту. І от працівники ТЦК хочуть у нас знати якісь дані наші.
Перепрошую, ви в автомобілі знімаєте рух колони там?
Ні, звісно, я що, дурний чи що?